Бгаґавад-Ґіта. Божественна пісня. Пісня перша. Перед боєм на полі Куру. На Куру, священному полі, зійшлися дві лави. Ой, що ж це вчинили пандави, а чи каурави? Дурйодхана бачить, пандави до бою готові. До свого наставника він підійшов і промовив. Учителю, глянь, нас війська облягли ніби тучі. Привів їх сюди син Друпади, кмітливий твій учень. В них воїни, Арджуні рівня, тугі у них луки, Вірата, Юдгана, знавці бойової науки. Дивись, Чекітана і Кеші стоять у долині, поруч і Шаб'я, мов тури в подобі людини. Міцний Юдгаманню, а з них Утамайджа. Дивися, ну хто може стримати їх бойові колісниці? І наших найкращих звитяжців, готових до січі, тобі поіменно назву, о, народжений двічі. Ти, вчителю, Бгішма та Кріпа, його не здолати, Ашватгама, Карна, Вікарна і син Сомадати, та й інших немало життям ради мене не важить. Дзвенить їх зброя, і кожний у битві відважний. Все ж нашої сили, що Бгішма збирає, замало, щоб силу під проводом Бгіми вона подолала. Хто став відповідно до стану і здійснених звершень, разом і осібно всі Бгішму пильнуймо найперше. Тут витязь, щоб дух укріпити, взяв мушлю велику і голос полинув сильніший левинного рику. І бубни, і сурми, і литаври лунали по тому, луна навкруги розляглася, сильніша від грому. Враз білими кіньми запряжена мчить колісниця, в ній Крішна і Арджуна, сяють їх доблесні лиця. Сурмить Крішна в мушлю, і Арджуна вторить на зміну, і Бгіма, наводячи острах у флейту тростинну. Той звук підхопив і йшли далі син Кунті вухатий. Там Накула грати почав з Сухадевою братом. Тут лучник із Кеші, вояка міцний, волохатий, а там онощадок Сатьяка, кого не здолати. Сурмили Друпада й нащадки його незліченні, і син довгорукий Субхадри на мушлі священній. Той клич долітає до неба, пронизує уші, синам Дрітараштри тривогою сповнює душі. Вже стріли метнули у повітря два стани ворожі, пандавів на стягу, знак мавпи стоїть на сторожі. Тут Арджуна очі до Крішни звертає. О Боже, негайно спини колісницю між станів ворожих. На них подивитися хочу, що стали стіною, з ким маю ще нині ставати до смертного бою, з ким маю рубатися без милосердя й пощади, кого сюди вів Дрітарашта підступний нащадок. З уст Арджуни Крішна почув благородне благання, між військ колісницю раптово спинив без вагання. При Бгішмі, при Дроні ворожі показує лави. Дивися, говорить, усе це війська кауравів. У Арджуни серце стиснулось від болю й розпуки. Побачив обличчя дідів і батьків, і онуків, у лавах ворожих брати, свояки, побратими, і кревного кревний биватиме стрілами злими. Так Арджуна мовив скорботою сповнений: Боже, побачивши рід свій, ставати до бою не можу. Щось тисне у грудях, нараз пересохло у роті. Все тіло тремтить, і волосся неначе із дроту. Горить моя шкіра, а серце пронизує мука, туманиться розум, в руках я не втримаю лука. Знамення зловісні я бачу навколо щомиті. Кому на добро будуть кревні мої перебиті? Не хочу ні царства, ні слави, о Господи правий, бо щастя не в царстві, ані в насолоді, ні в славі. Раз тих, задля кого держава і влада нам мила, чекає по смерті холодна і темна могила. Діди, і батьки, і сини, і онуки пагіння, дядьки, і свати, і свояки від одного коріння. Не хочу їх смерті, нехай нагороду дістану не царство, а право трьома управляти світами. Убивши синів Дрітараштри, гріх візьму на душу, не радість відчую, а тяжко каратися мушу. Вбивати рідню, чи близьку, чи далеку, негоже, бо, знищивши рід, ми нещасним останемо, Боже. Хоча каурави, засліплені від віроломства, вже стріли свої занесли над майбутнім потомством. А роду загибель найбільше у світі нещастя. Невже нам уникнути злочину свого не вдасться? Як рід розпадеться, то зникнуть законів кордони. Свавілля й злочинство творитимуть власні закони, а де беззаконня, там будуть вбивати і красти, там жони повіями стануть, змішаються касти. А касти порушені, в пеклі опиниться кожний. Забудуться предки, жертовники згаснуть порожні. Хто рід загубив, оступився од віри святої, зневажив закони і сім'ї предковічні устої, хто касти змішав, тим нема на землі покаяння, ті підуть у пекло, так мовить священне писання. О горе! У нас нині намір злочинний на мислі, заради корони над родом загроза нависла. Хай радше беззбройного уб'ють мене стріли ворожі, ніж маю на світі каратися вічно, о Боже! Так гірко промовивши і затовчившись від муки, на дно колісниці впав Арджуна і випустив лука.